Всім привіт та доброго здоров'я! Готуємо апетитну та ароматну картоплю по-селянськи. Запечені скибочки картоплі м'які всередині та мають тонку хрустку скоринку. Проста, ситна і смачна страва. Пальчики оближеш. Готуємо картоплю. Нарізаємо її на скибочки. Перекладаємо в каструлю та заливаємо окропом. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, варимо три хвилинки. Тим часом готуємо приправи та спеції. Це сіль, паприка, куркума, приправа до картоплі, сушений часник з базиліком і томатом або просто чесничок, гірчиця та олія. Все ретельно перемішуємо. Картопля зварилася, зливаємо воду, даємо трішки охолонути та додаємо спеції та приправи. Накриваємо кришкою та гарненько струшуємо, допоки приправи не розійдуться по всій картоплі. Тим часом духовка вже розігрівається до двохсот двадцяти градусів. Викладаємо картоплю на деко, застелене фольгою. Відправляємо в духовку на двадцять-тридцять хвилин, щоб вона гарненько зарум'янилася. Все, готово. Картопелька добре пропечена, просочена різними приправами та чесничком. Пальчики оближеш. Використовуємо улюблений соус. У мене сьогодні майонез із кетчупом. А якщо ще буде й м'ясце, просто смакота. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!